Взагалі історія релігій, історія церков на території колишнього Радянського Союзу – це дуже сумна історія, оскільки, як правило, вона закінчувалася не створенням умов для розвитку релігій, а для їхнього переслідування і до обмеження прав віруючих і прав церков. Напевно, таким рішучим і вирішальним став 1917 рік, це рік жовтневого, ну, казали революція, тепер ми кажемо перевороту, коли були прийняті відповідні закони, зокрема закон про відокремлення церкви від держави і школи від церкви. І аж до, напевно, початку 30-х років була така, ну, скажімо, light version отого переслідування, тобто якось радянська влада пробувала змиритися з тим, що на території від попередньої епохи залишилося і багато церков, і багато священників, і багато віруючих людей, яких в одночасі зробити будівниками комунізму не вдасться. Хоча зразу почалася дуже активна антирелігійна пропаганда, були створені різноманітні клуби, товариства, спілки безбожників, там, атеїстів і таке інше. Наступний етап ми пов'язуємо, напевно, із серединою 30-х ну, до Другої світової війни. І саме на цей етап припадає найбільша кількість закритих церков, вбитих і арештованих священників. Тобто тоді антирелігійна пропаганда стала державною політикою. Початок Другої світової війни, ну і, як вважала радянська влада, Великої вітчизняної війни, по-новому сформували взаємини між державою і церквою. І на зміну такій, знаєте, ярій, я б сказала, битві із представниками церков і релігій прийшов така версія використання релігії і церкви в своїх інтересах. Ми пам'ятаємо 1943 рік, коли Сталін звернувся до релігійних діячів про допомогу, і, зокрема, тоді, власне, було відновлено патріаршество, тоді, власне, був обраний, значить, патріархом Сергій Старгородський, і почалася нова доба у взаєминах між церквою і державою. Ота відлига, яка почалася, вона тривала до середини 60-х років. Ну, це було пов'язане із смертю Сталіна, і тоді передивилися основи політики державно-церковної, але знов-таки не дали подихати нормально віруючим людям, і після от такої дуже нетривкої відлиги в релігійних питаннях середини 60-х років знов наступив холод, наступили такі, знаєте, заморозки, я б сказала, які означали для церков широкомасштабне переслідування, заборону на існування будь-яких релігійних організацій, церков. Я пам'ятаю навіть уже із своєї історії, що виключалися студенти, яких підозрювали в тому, що вони із релігійних родин. Ну і поки не прийшов, як казали, отой мечений Михайло Горбачов, і поки не розпочалася оця от епоха гласності і якихось реформ, які існували в голові у Горбачова, ну і таким серйозним, я би сказала, такою реперною точкою став 1988 рік, коли раптом комуністичний уряд і комуністична партія вирішили відзначити тисячоліття хрещення Русі. Тоді, я пам'ятаю, в цьому відомому палаці з'їздів у президії сиділи комуністичні лідери разом із білоклобучниками, як ми казали, тобто там були митрополити, патріарх, і по всій країні дуже так, знаєте, громогласно відзначили цю подію, і вже з того часу церкву допустили в публічний простір, правда, дуже в обмеженій кількості, але вона почала там бути присутня. Ну, а з 91-го року наступила абсолютно нова доба, і кожна країна колишнього Радянського Союзу почала формувати свої моделі з церквою. І на сьогодні от ми можемо говорити про декілька таких визначальних моделей. У всякому разі, той шлях, яким пішла Україна, не можна порівняти з жодною із колишніх радянських республік, і Білорусія, і Росія, і Прибалтика, скажімо, і Кавказькі країни, я вже не кажу про Середню Азію, мають сьогодні принципово специфічний, унікальний абсолютно досвід спілкування держави і церкви. Коли ми використовуємо поняття церкви, ми маємо на увазі всі релігійні організації. І, до речі, в нашому законодавстві немає інших назв, крім релігійні організації. А під ними ми розуміємо і церкву, і монастир, і синагогу, і ашрам, і, ну, різні форми об'єднань віруючих. Але так, знаєте, милозвучніше говорити там державно-церковні відносини або міжцерковні взаємини. Ми тому і пишемо церкву з великої літери, маючи на увазі, що вона обіймає всі форми релігійних об'єднань. Ну, розумієте, що щодо юдеїв чи, наприклад, мусульман використати цей термін не вдається, тому що у них немає церкви, хоча у них є там свої махасанхії, там є свої синагоги. Це все означає ніщо інше, як місце, де відбувається спілкування із Богом. Тому ми ділимо, ясно, і якщо пишемо якісь закони і документи, якісь угоди підписуємо, то ми обов'язково зазначаємо, про що, власне, іде мова.